Solplanet – сонячна енергія для всіх. Легкий монтаж. Три простих кроки. Подивіться цей відеогайд. Завантажте застосунок. Встановіть інвертор та під'єднайте його до застосунку. Це відео розраховане на кваліфікованих інстоляторів. Будь ласка, ретельно ознайомтесь з інструкцією, яка йде у комплекті з інвертором. Після перегляду покрокової інструкції ви зможете легко змонтувати, включити та налаштувати свою однофазну гібридну сонячну станцію на базі інвертора Solplanet. Підготуйте завчасно всі необхідні інструменти і обов'язково вдягніть захисний одяг. У комплекті з інвертором постачаються монтажна планка, конектори змінного та постійного струму, інструкція, конектори для комунікаційних кабелів, кришка для порту підключення батарей, монтажні болти, шурупи та дюбелі, смарт-метр, кінцевики комунікаційні, лан-модуль. На інверторі є ліворуч таблиця світових сигналів, дисплей на передній стороні, праворуч інформаційна таблиця з кодом виробника та серійним номером інвертора. Знизу інвертора є порт підключення акумуляторних батарей, вимикач, два ем пі пі ті-трекера, два комунікаційні порти ар ес чотириста вісімдесят п'ять, комунікаційний порт ком два, бекап-конектор, конектор змінного струму, порт заземлення, комунікаційний порт для лан-модуля, комунікаційний порт для смартметра, комунікаційний порт бе ем ес. Якщо після монтажу інвертора тривалий час не планується підключення акумуляторних батарей, закрийте відповідний порт кришкою задля уникнення потрапляння води та пилу. Монтаж інвертора. Однофазний гібридний інвертор Solplanet має клас захисту ай пі шістдесят шість. Його можна встановлювати на вулиці, але таким чином, щоб не було прямого потрапляння сонячних промінів, дощу та снігу. Змонтуйте монтажну планку горизонтально за допомогою рівню, шурупів та дюбелів. Встановіть інвертор на планку та зафіксуйте його спеціальними болтами, які йдуть в комплекті з планкою. Задля нормальної конвекції необхідно забезпечити свободний простір навколо інвертора. Зверху та знизу п'ятсот міліметрів, праворуч та ліворуч щонайменше триста міліметрів. Під'єднайте дріт заземлення до відповідного порту.
Підключення до мережі змінного струму. Вимкніть вхідний автомат. Кабель живлення обтисніть та під'єднайте до інвертора через відповідний конектор. Важливо, щоб оголена частина кабелю заземлення була довша на два міліметри, ніж оголені частини нуля та фази. Інші кінці кабелю живлення під'єднайте до смартметра та заземлення. Підключення бекапу. Кабель бекапу теж обтисніть та під'єднайте до інвертора через відповідний конектор. Інші кінці кабелю під'єднайте до автомата бекапу та заземлення. Підключення сонячних панелей. Вимкніть вхідний автомат. Поставте вимикач в положення OFF. Обтисніть дроти від сонячних панелей. З'єднайте їх з відповідними конекторами постійного струму. Перевірте напругу та вхідний струм. Під'єднайте до інвертора через ем пі пі ті-трекери. Підключення акумуляторних батарей. Встановіть клеми на силові кабелі акумуляторної батареї. Під'єднайте їх до порту підключення акумуляторів. Закрийте порт кришкою. Підключення комунікаційного обладнання. Підключення смартметра. Кабель стандарту ар ес чотириста вісімдесят п'ять обтисніть з відповідною розпіновкою. Перевірте і під'єднайте до порту метр на інверторі.
Інший кінець під'єднайте до смартметра. Підключення B M S. Кабель стандарту R S чотириста сімдесят п'ять обтисніть з відповідною розпіновкою, перевірте і під'єднайте до порту CAN N T C на інверторі. Інший кінець під'єднайте до B M S. Підключіть Wi-Fi або LAN модуль до порту ком один на інверторі. Перевірте мережу за допомогою мультиметра. Після цього ви можете включити інвертор та вхідний автомат. Перевірте світову індикацію на передній панелі інвертора. Завантажте мобільний застосунок і за допомогою простих підказок додайте обладнання. Все, ваша станція працює.